Вітаю, я Віктор Андрієнко, і разом з Оленою Шульгою ми автори шикарного пригодницького фентезі на основі містичної історії України книжки «Легенди Чарівнолісся». А тепер за підтримки Українського культурного фонду, а також наших друзів Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» для малечі і дорослих, а особливо для діточок з порушенням зору, ми по цій книжці зробили аудіовиставу «Легенди Чарівнолісся». Це карколомний проект, не тільки авторська музика, не тільки дуже шикарний сюжет. У нас многоголосний проект. Тобто не так, о, знаєте, одноголосно, це мені дуже не подобається, коли нормальний народний артист каже, а тут хлопчик підійшов і йому сказав, а я дівчинка. Ні-ні-ні.
За дідуся дідусь, за хлопчика хлопчик озвучує, за дівчинку дівчинка.
Прекрасній україномовній чудовій книжечці «Легенди Чарівнолісся» я граю мольфарика. Такий веселун, хохотун, завжди радий комусь допомогти. Десь практично такий, як я. Ну не люблю я нудотні палаци. Люблю веселі пригоди, бійки, надавати по мармизам харцизякам. А, до речі, а куди ми зараз прямуємо?
А я вважав, що ти самий незграбний мольфар в Чарівноліссі. Здається, помилявся.
В аудіовиставі «Легенди Чарівнолісся» я зіграла султаншу Фаріде, королеву Етель, а також князівну Агнес. А ще ви можете почути, як одна із селянш кричить моїм голосом.
Я прочитала книгу «Легенди Чарівнолісся» шрифтом Брайля, і коли ми приїхали в Київ на презентацію цієї книги, я Віктору Миколайовичу сказала, що я би хотіла зіграти роль Олесі. І справді він виконав своє слово, і тепер я озвучую лісунку Олесю в цій аудіовиставі. А ви бачили, як той лисий <laughs> штани підпалив?
Допоможіть! Я плавати не вмію! Ай, ай! А, тут по коліно.
Добро має бути з кулаками, а мій персонаж Бродник саме цим і допоможе нашим героям. Це такий здоровань здоровило, ну як я, по суті, десь приблизно як Скала Джонсон. Але ми його зустрічаємо спочатку як негативного персонажа. Це не людина, не монстр, не зомбі, це щось дуже страшне. Наші герої знімають з нього це прокляття, він стає самим собою, цей Бродник, і долучається до команди героїв у боротьбі проти зла.
Воїн та Віго билися пліч-опліч у перших рядах свого війська. Тільки шаблі блищали, кулі свистіли та падали стяті вороги.
Біжи, біжи, Мареку. Кристал Захищатиме тебе.
Залишайся з нами. Будь ласка, ти ж мій найкращий друг.
Відшукай свого колишнього друга і знищ його. Це тобі знадобиться, якщо виникнуть складнощі.
А мого героя в цій казці звуть Карбівничий. Це людина, яка відповідає за ліс. Карбує дерева, скільки дереву жити, яке вже міняти, а якому ще рости, рости. Не може бути. Хе-хе. Базіліс такий могутній чарівник?
До твоїх спецій то вчеників не вистачає. Ну що ж, піду куховарити.
Славний Базіліс, перший красень султанських земель, найліпший у світі кухар та найкращий у чарівнолісі мольфар, обіцяв нам смачнючу учту.
Я мав радість і нагоду доєднатися до цієї групи акторів і подарувати свій голос автору, оповідачу, казкарю. Власне, з мого голосу ви і почуєте цю історію.
А з настанням повні магія його снаги дужчала. Він міг зазирати за завісу життя і смерті і бачити духів.
Слухай, малече, гайда з нами в кіш. Я дорослий. Мені вже десять років. Наша аудіовистава буде дуже цікава для малечі і дорослих по всьому світу.
Кремезні актори, найцікавіші герої у справжньому українському фентезі аудіовиставі «Легенди Чарівнолісся». Зустрічайте на День Святого Миколая. Подарунок всім у вільному доступі на національному онлайн-кінотеатрі Світ ТВ. До побачення через онлайн-телебачення.